Прогулянка з песиком Джуді. Привіт, малята! Я песик Джуді. Ходімо погуляємо осіннім парком. Ось погляньте, яка гарна осінь панує в нашому рідному краї. Чарівниця осінь все змінила навкруги. На деревах перефарбувала все листя в свої улюблені кольори. Ось на дубі листя жовтого кольору, а горобина багряного кольору стала. А ось для листя осики приготувала осінь бурий колір. Вона зачарувала і змінила все, навіть погоду. Погляньте, якщо йде дощ, то це погода яка? Так, дощова. А якщо дує сильний вітер, як ми скажемо, погода яка? Вітряна погода. А якщо на дворі дуже холодно та сиро, то погода яка? Як ми скажемо? Погода холодна, сира. Небо вкрили холодні хмари. Як ми скажемо, яка погода? Погода хмарна, похмура. А якщо визирнуло сонечко, то погода яка стала? Можна сказати, що погода сонячна, тепла. На дворі осінь. Яка погода? Можна сказати, погода осіння. А зараз послухайте віршик, який написала Ніна Бурик. Називається «Листя». З листя золотого ми вінки сплітали, листок до листочка гарно добирали. Липове жовтеньке, з клену червоненьке. З білої берези листячко кругленьке. Ну що ж, малята, ми гарно провели разом час. А тепер до побачення.